Вітаю, вітаю, друзі, вас. Сьогодні я давненько не записувала відео, то я хворіла, то в мене трансляції, то я трансляції з когось, то ми з вами працюємо теж в якихось етерах. Отже, сьогодні я хочу записати відео для вас на такі якісь питання, того що, ну, пам'ятаєте, я казала <clears throat> таке, чи буде Іран бомбити американські бази? Буде. Це я казала, здається, у Костильова, чи у Солонара на інтерв'ю, і так воно і сталося. <clears throat> Дійсно, дійсно, Іран <clears throat> бомбив китайські, чи ці китайські, Іран бомбив американські бази, але цікаве те, що річ в тім, що вони попередили, да? Так як, наприклад, також ті бази, які атакували США, да, також іранці кажуть, що евакували якісь свої цінності, от, і тому ось так, вони один одного попереджають. Давайте про інше. Давайте, як це скажеться, того, що війна на Сході тільки розгоряється, да, розпалюється, і ми бачимо, що вже Ємен вступає на стороні Ірану у війну. Отже, давайте розвиток подій на Сході. Чи що там ця війна, вона продовжується, чи... Ну, дивіться, якась оборонительна позиція одної з країн, вона показує трошки брехню, того, що вони кажуть, що вони бідняжки, але при цьому лупашать. І я думаю, що це стосується все-таки Ірану. Є багато якихось питань з приводу того, що вони роблять. Вони роблять багато таємних якихось операцій, проводять, от, або все не так, як є. В якомусь, скажімо так, чи в якомусь каналі, чи десь на якійсь воді буде неочікувана трагедія, от, яка тільки ще більше підніме конфлікт, і більше країн будуть втягуватися в цю війну. Все тільки розгоряється, і, на жаль, тепер якісь домовленості не можуть бути підписані. Все тільки, тільки, тільки починається, тільки саме розгар. Давайте подивимося, як для України це все програється. Ось ця ситуація. Наскільки для нас це погано, чи навпаки добре, чи, можливо, наша війна буде стухати потихеньку, або навпаки. Отже, Для нас це досить доленосно. Чого? Того, що країна, з якою ми колись дружили, а потім стали ворогами, да, скажімо так, от, вона розуміє, що тут війну вже потрібно закінчувати, бо там вона цю війну не зможе проводити. На два фронти буде дуже важко їм воювати. Тому скажу так, що і туди, і сюди треба буде зброю. Отже, інтенсивність обстрілів може зменшитись. Інтенсивність обстрілів буде зменшуватися. А от ми будемо тримати їх в тонусі. І ще одне. У нас буде цікава річ. Нам буде якась чи допомога, чи хтось вступиться за нас більш таки серйозно. І ще одне. Я дивилась там одного із блогерів, які розглагольствують з приводу того, що происходить, взагалі політика, міжнародна політика тощо. І там він говорить про те, що от Америка заступилася за Ізраїль, і тільки тільки пробомбили щось, значить, і відразу ж ну, вони ответку отримали. Чого ж тоді не хочуть, чого за Україну не вступилися? Ви забули одну таку річ, що Ізраїль з Іраном, да, чи з Палестиною, з ким би там вони не воював, вони не були в одному, як той казав, в одній сім'ї, в одному кодлі. А ми з Росією вважалися одним цілим багато-багато років, десятиріччя, от, і на міжнародній арені ми були, вибачте, придатком Росії. Як би нам не хотілося, але ми все-таки влізли туди. Тому це наші міжусобні війни. От, і ще що, це по-перше, по-друге, так як Росія не об'явила нам війну, от, не відкрито вони воюють, то так не Іран з Ізраїлем так точно не воює. Це перше. По-друге, у них спільного, ну, нічого такого немає, вони не були однією сім'єю. Тому це різні речі трошки. Ну і третє, наших військ, ну, американських військових баз на території України немає, якщо ви пам'ятаєте. Треба було свого часу менше товаришувати з Росією, щоб сьогодні не плакатися, що у нас тепер від них ніхто не захищає. Того, що дуже багато країн вважають, що милые бранятся, тільки тешиться, десь про нас з вами. До речі, є така ситуація, що Росія все-таки підтягує свої війська в Білорусь. Навіщо вони це роблять?
Це для них виход в світ. Карта світу говорить про те, що вони з Білорусі хочуть нападати на інші країни. От. І це все, як то кажуть, ну, обманним путем використовувати Білорусь. Можливо, саме тому тоді, хто там їздив, Келлог, чи хто їздив до Лукашенка, намагаючись залучитись його підтримкою, щоб Келлог, чи це, щоб Лукашенко не дав згоди з своєї території нападати на країни НАТО. Але робота проводиться, підготовка проводиться, і вони будуть, і вони, до речі, про це будуть говорити, і їх цікавить вода, якесь море, проток, тощо. Вони будуть тільки очікувати якоїсь ситуації, яку вони повторять точно так, як вони люблять повторювати, як вони з Кримом зробили, як вони зробили з Донецькою, Луганською областю. Та ж сама ситуація і буде там. І вони внедряться в країни-члени НАТО. Новий конфлікт вони розв'яжуть. Вони і з нами не закінчать, і там розв'яжуть. Ну що ж, треба було нам допомагати зупинити ворога, відразу задушити ту гідру в Кремлі, а не чекати, коли вона крепне, коли з неї знімуть санкції, да, і коли вона виросте до медузи Горгони. І ще одне. Трамп з Зеленським планують зустрітися. Десь вони планують. <coughs> Десь вони планують на саміті НАТО зустрітися. Ну, окей. Як буде для Зеленського ця зустріч? Як буде для Зеленського зустріч з Трампом? Чи зостанеться Зеленський довольний? Да, буде зустріч, буде ось окремо, вони зустрінуться, цьомики-бомики, свої пацани, перебалакали, переговорили, будуть розмовляти про те, що нам не вистачає чогось для захисту, що наші люди гинуть, бо у нас не вистачає якоїсь захисної зброї. І що далі робити, не знають. Але Трамп може щось пообіцяти, але не факт, що воно буде виконано. По карті десятка мечів говорить про те, що він виходить від своїх зобов'язань, да, від своїх обіцянок. Ця обіцянка цяцянка, дурням радість. І ця карта ще говорить про те, що він, знаєте, встромляє ножа в спину Україні, хоча при цьому, перед цим він розказує, що да-да-да, ми друзі, я допоможу. Чому? Того, що йому дуже важко бути в цьому любовному треугольнику. Адже ми по різні сторони з Росією, а він намагається і з Росією бути хорошим, і з Україною бути хорошим. Він намагається зберегти щось, От, і я хочу сказати, що він хоче, намагається розказати Зеленському, що ми маємо перестати обстрілювати Росію, і вони теж перестануть нас обстрілювати. Ні, це брехня. Ні, це брехня. І ще що для Зеленського, коли він буде уїжджати, це буде дуже погана, погана дорога. Тут в мене випала карта башти, тому дуже-дуже-дуже всі, хто підтримує Зеленського, не знаю, робіть медитацію, захисний купол на нього, там, не знаю, моліться, ще щось, того що є велика вирогідність трагедії тоді, коли він буде повертатися додому. І нам ця трагедія не на руку зараз. Того, що якби не намагалася розказувати рашисти, перевдягнуті в росіян, чи цих українців, якби не намагалися сказати, що в цій війні винуватий Зеленський, в цій війні винуватий тільки Путін і та русня, яка прийшла на нашу землю нас вбивати. Все. Жоден, жоден. Даже колаборанти менше винуваті, бо не вони поїхали в Росію, да, а росіянці до них прийшли і предложили зрадити свою країну і своїх людей. Якби не було попиту, не було б і, як то кажуть, нет предложення, немає спроса. Це по-перше. По-друге, і хочу сказати таку річ, що я не виправдовую зрадників ні в коєму разі, але хочу сказати про те, що першопричина, хочу нагадати, що першопричина цієї війни, цієї трагедії – це Росія. Все. Ніякий Зеленський, ніякий не Джо Байден, ні Америка, ніхто. Росія є головним ворогом українців і вбивцею українців сьогодні. Ось так. Тепер давайте поговоримо про політику в Венгрії, да, і про політику Орбана. От, наприклад, Міністерство іноземних справ України назвало венгерський референдум ВОКС-25, який був ініційований владою, ну, коротше, Орбаном, да, нагнітанням безосновательної ненависті. Давайте подивимось. Ми говоримо про те, що венгерська, угорська, да, <clears throat> угорська влада намагається, ну, скажімо так, намагається якихось шпигунів до нас закидувати, намагається якісь референдуми антиукраїнські проводити. Що хоче Орбан від України? От навіщо він це робить?
Навіщо Орбан нагнітає оцю істерію? Ну, знаєте, я би так хочу сказати. Він намагається визвати бажання захистити, аля в кавичках, ну, угорський народ від уваги до якихось своїх бумаг, документів, до якихось законів, які він приймає стосовно, знаєте, увагу перевести на когось, скажімо так. От. Бо ось є карта, яка говорить про те, що намагається захистити себе, своє керівництво від справедливого гніву угорців і таким чином шукає їм зовнішнього ворога, на якого буде переведена вся увага. А допомагає йому в цьому якийсь партнер, який приїжджає, тобто партнер — це хто? Це країна-партнер, якою вони спілкуються на стороні. От, і ще що, в нього є деякі обов'язки проведення роботи, тобто є якісь спільні інтереси з Росією, і він пообіцяв допомогти. От. Також дуже хоче кудись, знаєте, як то кажуть, якщо є українці-біженці в цій страні, значить, він хоче їх здихатися. От. Також хоче, щоб ну, не тільки люди виїхали, от, а ще є бажання претензій на якісь землі. На якісь землі. Чим для України закінчиться оце нагнітання від Угорщини? Ну, я вам хочу так сказати, через Угорщину неможливо буде отримати зброю захисту, яку нам поставляє Захід. Якщо є якісь <clears throat> дороги, то що не дадуть. Не дадуть. Далі будуть нагнітати ще більше якогось страху і якоїсь брехні для того, щоб угорці боялися українців. Далі. А далі буде претендувати на якісь землі і навіть буде бажання військового конфлікту зі сторони Угорщини з претензією на наші землі. І я дуже хочу сказати, якщо Росія скаже, що я хочу розмістити на вашій території якусь зброю, якою я буду стріляти по Україні, і вони дадуть, і він хоче дати на це дозвіл.
Ну що ж, друзі, розгорається, як я казала, буде третя світова, вона почалася з нашої війни і буде і далі, і далі розгорятися, вона не буде закінчуватися поки що ця війна. Погано це чи добре, я не можу сказати, іде запланований перерозподіл світу, світової якогось керівництва. От, і саме ця агресія, вона не просто так, вона прописана у планах багатьох, багатьох країн, особливо тих, які з задоволенням вводять бойові дії. Ми ж з вами маємо, як завжди, продовжувати донатити, вірити в те, що наша війна закінчиться якомога скоріше, з максимально позитивним результатом для України, для нас з вами. От. І якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка. Надіятись, вивод з цих всіх розкладів, що надіятись на Трампа у нас немає ніякої змоги. Ми так, як то кажуть, як не вступали в НАТО, так і не вступимо в те НАТО. От, у нас є конфлікти, які конфлікти з іншими країнами, які ми не провокуємо, але які спровоковані нашим агресивним перепуганим сусідом-вбивцею. Це країни, це Угорщина, це, можливо, є ситуація загострення у Придністров'ї, тобто Молдова, Придністров'я, є загострення со сторони з Білорусі, Росія все-таки намагатиметься напасти на там, Литву, Латвію, Естонію, на когось з цих країн. Можливо, навіть буде якісь провокативні ситуації на Польщу також. Ну і хочу сказати, що да, в цій світовій цій війні може бути застосована ядерна зброя. Вона не буде на території України, звісно, вона буде на тих територіях, але нам всім від цього буде не легше. Не легше. Ще щось хотіла сказати, але вже забула, поки казала, то забула. Згадаю, то скажу. А, згадала. З приводу, скажімо так, погана влада, да, хороші люди. Вже не вперше відкривається ось така чудова картина. Можновладці, так як очільниця якогось там, не знаю, там Хмельницького чи якого там ОДА, я вже не пам'ятаю, коротше, якась очільниця, виявили, що вона записана в якомусь батальйоні, наче вона прям проходить участь у бойових діях.
У неї навіть є, знайшли посвідчення учасника бойових дій, і людина отримала 200 тисяч грошей. Тобто, таким чином вважається, що у нас достатньо людей воює на бумагі, а насправді у нас не воюють ці люди, а тільки крадуть гроші і з карману нашої держави, от, крадуть гроші у наших вояків, які мали би ці гроші отримати, а безсовісні оці командири, от, всякі, вони допомагають цій корупції. От вам і корупція, до речі. Давайте подивимося, я не пам'ятаю, як цю баришню звуть, але давайте подивимося, що їм буде. Ну, слава Богу, карта башти говорить про те, що це буде зруйнована повністю вся кар'єра цієї людини і, можливо, життя. Що ж, це непогано, я на цій карті хочу і залишити свій розклад. Хай він дає нам надію на те, що нарешті по справедливості, а не так, що наші хлопці йдуть, захищаючи нас з вами, вони гинуть, віддають своє життя, потім батьки не можуть, батьки, там, діти, дружини, вони не можуть навіть тіло забрати, поховати, або в полоні над ними знущаються, а в це время сидить якась курка, от, і краде їхні гроші, і, скажімо так, да, і собі льготи собі заробляє брехливим методом. Я вважаю, що за такі злочини взагалі повинна бути найвища міра наказання, тому що в військовий час мають діяти і військові правила. Не можна красти гроші у військових, да, тих, кому вони потрібні, наприклад, да, на ці гроші мали би якомусь, не знаю, військовому, на лікування, скажімо, да, або на виробництво дронів. Знаєте, на 200 тисяч, які, наприклад, та баба заробила, можна було дуже багато, дуже багато дронів зробити. Да? А якщо, наприклад, таких кілька людей, а їх там багато обнаружить, то на ці гроші можна закупити не одну ракету, я думаю. От. Або якісь системи ППО, які на сьогоднішній день дуже-дуже потрібні. От. Тому давайте, якщо ми знаємо якісь такі ситуації, давайте не мовчати за ним, давайте розганяти, давайте розшарювати, давайте піднімати, говорити, создавати петиції, требувати, да, вимагати наказання, і щоб ми розуміли і знали, що насправді коїться. Я думаю, що це важливо. Ну і хочу нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу, і вам відкриється доступ до всіх медитацій і до всіх медитативних практик, які допоможуть вам зберегти Життя, здоров'я себе, своїх близьких, зробити, наприклад, медитацію захисний купол і закрити захисним куполом свій будинок, свій район, от, наших хлопців, себе, своїх рідних і близьких. Також можна до мене записатись на консультацію або дізнатися умови навчання картам Таро або нумерології. Нумерологія дуже-дуже класно допомагає вам у житті працювати не тільки, якщо ви консультуєте, а навіть знаходити завдяки нумерології, знаходити спільну мову будь з ким і розуміти поведінку не тільки своїх рідних і близьких, а й поведінку, наприклад, свого начальника або тих людей, з ким ви піклуєтесь. Ця ж сама нумерологія, вона дає можливість зав'язати знакомство і, наприклад, даже познайомитися з чудовим чоловіком, от, або з чарівною баришнею, щоб, наприклад, далі буває так, їдуть люди в транспорті і подобається один одному. А як ну, зав'язати розмову, про що говорити? А так можна нав'язати сказати: ви знаєте, ви так схожі, от в мене є знайомий, от, і він от 10 числа родився, так на нього скажу: ви якого числа родилися? Він: ні, я не 10, а якого? 8. О, та ви дуже образились, вами треба дуже акуратно. Але я вас розумію. Я знаю, як це, коли ти хочеш допомогти людям, а вони не відповідають. Він: о, звідки ви знаєте? Ви що, ясновідяща? О, я багато чого знаю. Хочете, запросіть мене на каву, я вам таке розкажу. І все. І у вас зав'язалися якісь дружні стосунки з людиною, яка вам подобається. Ну, а далі вже, як то кажуть, діло за долею. Не цурайтеся нових знань, вони вам можуть дуже-дуже допомогти. На сьогоднішній день я вам хочу сказати, колись я, так як ви, думала: боже, навіщо це мені потрібно? От, я казала мамі: ні, я не хочу вчитися гадати, на що воно мені треба, в мене, якщо що, там в мене є ти, в мене є подружанька, я цього всього не хочу. А сьогодні, завдяки моїм знанням, я заробляю гроші і допомагаю багатьом людям не просто налагодити своє життя. Завдяки моїм знанням таро, нумерології і астрології, у мене на моєму рахунку вже спасено багато життів. Спасено багато життів не в переносному, а в прямому смислі, в прямому сенсі цього слова. Тож подумайте над цим. Ну, а в мене на каналі є золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.